Ліга чемпіонів все ближче, і поза всяким сумнівом центральним матчем вівторка буде Ліверпуль Реал Мадрид. В першу чергу всі фанати Ліверпуля очікують з нетерпінням завтрашнього дня, тому що вони вважають, що Ліверпуль переможе. І так вважають, до речі, не тільки вони, але й букмекери. За майже рівного коефіцієнту все-таки невеличку перевагу надають Ліверпулю, і це мене дуже і дуже дивує, враховуючи, що Реал Мадрид тільки починає набирати форму, а Ліверпуль навпаки поки що знаходиться на спаді. І якраз його перемога над Астон Віллою ні про що абсолютно не говорить, враховуючи такий дикий привоз Еміліано Мартінеса. Статистика очних зустрічей теж не на користь Ліверпуля. Я думаю, не варто згадувати Кубок Сантьяго Бернабеу, де команди зіграли два матчі. А ось у Лізі чемпіонів між собою було зіграно дванадцять матчів, із них чотири перемоги на користь Ліверпуля, одна всього лише нічия і сім перемог мадридського Реалу. І останній аргумент, який грає теж не на користь червоних, судить завтрашній матч буде румун Іштван Ковач. При його суддівстві було зіграно два матчі на Енфілді: Ліверпуль Парі Сен-Жермен нуль один і Ліверпуль Реал Мадрид два п'ять. Як буде завтра, побачимо.